Сьогодні були доповіді по ситуації на Близькому Сході та в регіоні Затоки після американських ударів по об'єктах ядерної програми іранського режиму. Режиму, який так багато допоміг Путіну. Зараз в українському небі чергові хвилі шахедів. Ми всі прекрасно пам'ятаємо, звідки у Росії така зброя. Іранські рішення на допомогу Росії принесли нашій країні та багатьом іншим країнам масштабні, масштабні руйнування, масштабні людські втрати. І це дійсно має припинитись. І це дійсно не має бути посилено ядерною зброєю. Жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Це треба підкреслювати. Важливо, що є американська рішучість щодо цього, рішучість президента Трампа. Так само треба підкреслювати, що дипломатія має запрацювати. Запрацювати всюди, на Близькому Сході, в регіоні Затоки і у нас, тут, в Європі, в Україні. І якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору. Реальна і довготривала безпека потрібна. Дійсно надійна безпека. Я дякую всім, хто допомагає з цим. Я дякую всім, хто з Україною. Слава Україні!